Доброго дня, дорогі водії! З вами канал Автотема. Незабаром прикриють найбільший розвод водіїв. Те, на чому обманюють майже кожного водія при покупці автомобіля, держава хоче прикрити, забрати, прибрати як такий чинник, щоб такого не ставалося зовсім. То що це таке, як то буде діяти і наскільки стане правдивішим весь наш автомобільний світ, давайте розберемося. Але перед тим хочу запропонувати вам, якщо ви хочете знати усі автомобільні новини, події, де який бензин, де заправлятися, як то все, то долучайтесь до каналу Автотема, я тут все це розповідаю. Кнопочка підписатися під відео. Створимо таку потужну автомобільну спільноту і разом будемо обговорювати автомобільні питання. Тож, ви долучайтесь, а я розповідаю. Так, в Україні планують ввести штраф за скручування пробігу. За скручування пробігу планують ввести штрафи і немаленькі. Перший раз це від 8,5 до 17 тисяч гривень. Другий раз, якщо ти попався протягом року, це від 17 до 34 тисяч гривень. Доволі таки немаленькі, я вам скажу. Кому то буде даватися? Тій людині, яка скручує в автосервісі, чи ті, яка замовила скручування для того, щоб продати автівку повигідніше? Ну, це, звісно, робиться для того, щоб не було обману водіїв, так, які купують автомобілі, які надіються, що та машинка проробить їм вірою і правдою, а виявляється, в неї там пробіг під півмільйона по автобанах, де мотор в розрив весь час, і потім вилазять усі проблеми, які можуть вилізти, да, які були сховані присадками. Тож, треба активно спостерігати, як то буде працювати. І от, наприклад, ситуація. Я купив автівку. В неї скручений пробіг. Я це точно знаю, 100%. Да? Коли я її буду продавати, чи зарахують мені то, що я скрутив пробіг? Чи треба буде їхати шукати майстра, щоб накрутив мені назад плюс-мінус до тих цифр, які зареєстровані в базах МВС. Да? Як то буде контролюватися? По-перше, всі офіційні дилери, сервіси, так, повинні будуть записувати пробіги при ТО.
По-друге, при реєстрації, перереєстрації транспортного засобу в сервісних центрах також фіксується пробіг уже, ну це вже давно так. І таким чином буде вестися історія автівки, і якщо в якийсь момент пробіг стане меншим, ніж в тій історії, то відповідального будуть притягувати до якоїсь міри відповідальності. Отака от ситуація на сьогодні. Вже, знаєте, будуть скручувати пробіг, напевно, перед кожною поїздкою в сервісний центр. Ну, це про перекупів в основному, прості люди таким не страдають, не займаються. Але ж кожен хоче тоді продати автівку повигідніше. І для того і роблять такі махінації. Особливо то з пригнаними автівками з Європи. Да? Перед кордоном їм накручують там чуть ли не до мільйона, що то типу вже металолом возиться. Після кордону там стає різко 100-170 тисяч. Оце їхня любима цифра. Да? 170 тисяч пробіга. Вроді ще й небагато. Ну, типу, ще повинно побігати і ще, дай Боже, скільки. І, типу, на роки плюс-мінус відповідає. Ну, просто мало їздили і все. Отак от. Від 8,5 до 34 тисяч штраф. Подивимося, як то буде функціонувати, як то буде працювати, і чи дійсно то налякає перекупів, і ситуація на ринку стане більш справедливішою. Тому долучайтесь, будемо разом то все спостерігати. До нової зустрічі на каналі Автотема, дорогі мої водії.